Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні ми пасемося, ранок, неділя, і я трошки вирішила показати і трошки побалакати. Сьогодні повинно вийти відео про готову роботу. Хто на мене підписаний в Інстаграм або в Тікток, той уже бачив класний пуловер. Оце відео вийде вже <laughs> наступного дня, я так думаю. Тому а, я дуже задоволена цією роботою. Я тут десь фотографію вставлю все-таки, може хто й не побачить. Значить, джемпер. Навіть ні, це повинен бути кардиган. Кардиган Піфагора. В'язала я його на машині, в'яжеться він і спицями, на Ravelry є багато, ну, мабуть, майстер-класів, описів, як в'язати цю роботу. Я у відео в попередньому, виходить так, розказую, як це все в'яжеться. І найближчим часом я хочу зв'язати жилетку собі по цьому, по цій роботі. В'язала кардиган ще весною. Пряжу мені подарувала Валентина Харченко. Знову кажу їй величезне спасибі, тому що колір дуже класний і пряжа теж м'якенька, гарненька, товстенька. Ну, одним словом, супер. В'язала кардиган, і якось я зв'язала всі деталі, зшила, і щось мені, ну, весна ніколи було. Влітку, значить, я його е, хотіла дов'язати планочки, поробити петельки, зробити пуговиці. І так якось я його поміряю, щось мені не подобається, десь щось не так. Я не знаю, що було не так, але я його готувала, якщо чесно, я його готувала мамі на подарунок. Е, ну, ну, щось не воно і все. От покручу, покручу. Так він і лежав, цей кардиган. А потім мамі на день народження я швиденько зв'язала жилеточку, теж показувала, розказувала, як я її швиденько в'язала. Зроблю отут десь фотографію. І І тоді мене просто, знаєте, як ото бум, осінило. Кардиган можна зробити пуловером. Я просто зшила дві полочки, і в мене получився шикарний пуловер. Але до нього мені не вистачало щось на шию. Тому я взяла і зв'язала снудик. Абсолютно простенький. Зв'язала на машині. У мене щось оце тут таке непонятне, пожмакане. Зв'язала на машині буквально за десять хвилин, обв'язала гачечком, пришила пувиці, які знайшла. Є в мене сині пувиці, але вони, знаєте, з візерунком зверху, і вони в ті петельки, які я поробила, не проходили. Треба було знайти щось друге. В мене знайшлися прозорі, до чогось я їх купувала, не, не, не пам'ятаю до чого, прозорі пувиці, і я їх попришивала. Я задоволена цим комплектом. І вчора стала я монтувати відео. Змонтувала, наче все зробила. Зберігаю відео у своїй програмі, а воно не зберігається. Пише, у вас немає пам'яті. Телефон уже просто волає, немає пам'яті. Я вже повидаляла всі фото, я повидаляла, повидаляла все, що можна. Навіть потрібні мені програми я повидаляла, але цього недостатньо. Пам'яті не збільшується. Ай, розстроєна була страшно. І якраз варю сир, дзвоне Катя, і з перших нот каже: мам, ти чого така зла? Кажу, та я не зла, я розстроєна, в мене з телефоном щось не те. А вона каже, так, не панікуй, ввечері, каже, я прийду додому, каже, созвонимося і розберемося, де твоя пам'ять. Того, що, каже, у мене, каже, такий самий телефон, то в мене пам'яті багато. Ну, добре. Ой, добре, коли діти <laughs> знають, що робити із такими мамами, як я. Да, ми розібралися, знайшли проблему в телефоні. Виправили цю проблему, і я вчора вже, мабуть, до пів одинадцятого доробляла відео, домонтовувала його. І вже тоді м- зберегла, і сьогодні це відео загружається на YouTube. Ось така історія, прямо, да. Що я хочу вам показати, що я зв'язала?
Хм. Знайшла, де мені присісти. Значить, показую свою напівготову роботу. Тобто один носочок я вчора дов'язала. Вранці, коли дівчат пасу, бувають такі ранки, що в моїх мітінках пальчики мерзнуть. Того я не кожного ранку в'яжу носочки. А це в мене такий процес. Люта звалиш. Іди, іди, іди пасись, господі. Е, процес, який я в'яжу саме коли випасую дівчат своїх. Е, тому є в мене такий один носочок. Це, мабуть, на розмір десь сорок три сорок два. Ну, я ще не заміряла, якщо чесно, ну в'язала я його якраз по розмірах на сорок третій розмір. Ось такий прикольний вийшов, смугастенький, гарненький. Так, тихо. Треба починати другий носочок в'язати. Так, сумочка від Олени Козаченко. Люблю її дуже, дуже-дуже. І ще одна робота у мене, е, така, знаєте, швидке замовлення у мене виявилося. Ось такий, ну, я б сказала, рукавичка, але вона не рукавичка, а більше схожа на чохол. <sighs> Значить, є в мене родич після поранення, в нього пошкоджена рука, і е, я в'язала йому звичайну рукавичку, ну, ось таку, да? О, прибіг чорнявий мій. Тихо, телефон, акуратно. Де ти був? Утік від мене, а тепер прибіг невинний і нещасний. Е, я в'язала йому звичайну рукавичку, ну так, отак. І вона йому сподобалась, але в нього рука пошкоджена до ліктя. І його жінка мені позвонила, каже: Наташ, от якби рукавичку, але довшу. Кажу, добре, ви мені дайте розміри, і я когось зв'яжу. На машині четвертого класу я в'язала буквально десь хвилин десять, ну, може п'ятнадцять.
По розмірах, які вони мені прислали. Не знаю, я не всунуся в кучі світерів. <laughs> Ну, ось так вона виглядає. Ось. Ось так. Пряжа вівчарі кольорова вовна. Я ще запитала, кажу, попередня рукавичка не колиться. Ні, ні, дуже класна, тепла. Ну, я в цій пряжі впевнена, тому мені цікаво, як люди реагують. І зв'язала ось таку рукавичку чохол, як я, як я на неї кажу. Надіюсь, вона і далі буде гріти, і, і людина буде задоволена. Так що, дівчата, знаєте, на заміточку можна в'язати ось такі рукавички на замовлення. Може, може ще комусь така ідея прийдеться в нагоді. Звичайно, краще б не треба було нам цього в'язати, але таке наше реальне життя. Ай, ну все. Іди сюди, чудо. Сюди йди. Сюди йди, кажу. Де був? Де був? М? Гарного дня, мирного неба. Бережіть себе, своїх рідних. Всім пока-пока.